Слава Ісусу Христу! Святий Василій Великий писав: «Тому, що ми не постили, нас прогнано з раю. Чинімо, отже, піст, щоб до раю знову повернутися». Сьогодні будемо говорити про піст. Усі великі Божі служителі, про яких читаємо на сторінках Біблії та історії церкви, були людьми посту та молитви. Через молитву і піст Бог людей виховує і використовує для виконання своєї волі. В Нагірній проповіді після науки про молитву Ісус говорить про піст і ставить молитву і піст на один рівень. Матвія 6 глава, 16-18 читаємо. А як ви постите, то не будьте сумні, як оті лицеміри. Вони бо змінюють обличчя свої, щоб бачити люди, що постять вони. По правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою. А ти, коли постиш, намасти свою голову і лице своє вмий, щоб ти посту свого не виявив людям, а Отцеві своєму, що в тайні. І Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. Тому той, хто розуміє важливість посту і не постить, часто відпаде від Бога, так само, як і той, хто розуміє важливість молитви і не молиться. В пості виростав Іван Хреститель. Постив наш любий Спаситель, розпочинаючи своє служіння. Матвія 4:2, Луки 4:2. Піст був важливим для апостолів, Діянь 13:3. В чому мета посту? Щоб обмежити себе в їжі і зняти зайві грами? Щоб інші бачили нашу побожність і оцінили її? Звичайно, що ні. Піст має багато великих благословенних наслідків. Перше. Піст допомагає служити Богу. Існує три роди служіння: служіння Богу, служіння собі улюбленому і служіння людям. Кому ми служимо, можна пізнати по тому, скільки часу і для кого присвячуємо. Наприклад, кілька годин у день ми просто вживаємо їжу. Сніданок, обід, вечеря, перекуски. А скільки хвилин у день молимось? Поклоніння тілу – дуже популярна сучасна релігія.
Слово Боже говорить, бо все, що в світі, пожадливість тілесна і пожадливість очам, і пиха житейська, це не від Отця, а від світу. Івана 2,16. На кожну отруту є протиотрута. На отруту служіння череву лікарство, піст і молитва. Часто ми не хочемо робити щось велике. Часто ми хочемо робити щось велике, але найбільше і найважче – це перемогти самого себе. Людина, яка переможе себе, переможе світ і переможе диявола. В пості пристрасті тіла втрачають силу, бо тіло слабне і думає тільки про Бога. Другий благословений наслідок посту – це допомога у боротьбі. Піст допомагає у боротьбі, у духовній боротьбі. Кожного віруючого переслідують три речі – слава, гроші і похідь тіла. Ніхто не виключений з духовної боротьби. Пристрасті тіла живуть в кожному з нас. Не існує іншого, кращого засобу наближення до Бога, перемоги над тілом, розп'яття власного «я», ніж піст і молитва. Апостол Павло говорить: ті, хто Христові, розп'яли свої тіла. Апостол Яків: язик – це смертельне зло. Яків називає досконалою ту людину, яка може контролювати свій язик. Тіла апостолів нічим не відрізнялися від наших тіл, але вони знали, що потрібно робити для перемоги над тілом. Найкращий і найшвидший засіб для перемоги над тілом – піст і молитва. Іван Златоустий говорив: постом я називаю не тільки стриманість від страв, але щось більше – стриманість від гріхів. Я вже говорив, кожного віруючого переслідують три речі – слава, гроші і похідь тіла. Але з допомогою посту ми переможемо їх і зможемо контролювати. Часто оминаємо різні гріхи, але не звертаємо уваги на догоджання тілу. Наприклад, можемо забути про їжу, виконуючи якусь роботу, але відчуваємо голод, вирішивши постити. Нас оточує безліч реклами, яка пропонує їжу, напитки і задоволення тіла. Але ніхто нічого не говорить про побічні ефекти служіння череву. Наші прародичі Адам і Єва впали через нестримність у їжі. Через порушення посту втратили рай. А Господь Ісус після 40-денного посту у силі Духа вернувся до Галилеї.
Третє. Піст – це школа покори. Читаємо в посланні до Филип'ян. Павло і Тимофій, раби Христа Ісуса, до всіх святих у Христі Ісусі, що знаходяться в Филипах. Филип'ян 1:1. Звернімо увагу, Павло і Тимофій – раби Ісуса Христа. Це найкращий титул Божого служителя. Раб вірно служить Богу. Люди придумують для себе звання і посади. Апостоли не нашивали погони на плечі, але духовно носили рани Господа на своєму тілі. Павло перебував у пості і молитвах. Коли християнин постить, тоді легко каятися, просити прощення, прощати самому. Бо ми відкинули своє тіло. Бог хоче нас, а не нашого. Для Бога важливо не те, що ми робимо, але ким ми є. Павло і Тимофій стали добровільно рабами Всевишнього. Більшість людей стають рабами гріха і сатани. Апостол каже, що ми стали рабами праведності у Христі Ісусі. Яків пише, <clears throat> що пристрасть тягне до гріха. Гріх приводить до смерті, а смерть приводить до пекла. Піст вбиває пристрасті. Піст людині потрібен для того, щоб підкорити тіло душі та розумові, щоб не володіло тіло над нашою душею усіма своїми нечистими пристрастями. Один з наслідків посту – духовне зростання через підкорення тіла духові. Всі Божі справи виконувалися через піст і молитву. Піст не завжди приємне заняття. Це духовна боротьба. Часто благословення приходить після посту. Піст – це перемога над пристрастями і наближення до Бога. Напасті сатани християнин перемагає постом і молитвою. Ісус сказав своїм учням, звільняючи людину від влади бісів. Ми читаємо у Євангелії від Матвія 17:21. Цей же рід не виходить інакше, як тільки молитвою і постом. Отже, піст – це теж стриманість у поглядах, розмовах, скромність одягу, обминання місць, негідних для віруючої людини.
Христос бажає бачити нас стриманими і чистими в усьому. Слово Боже говорить: і не війде до нього ніщо нечисте, ані той, хто чинить гидоту і неправду, але тільки ті, хто записаний в книзі життя Агнця, Об'явлення 21:27. А найголовніше, піст – це час і можливість покаяння та навернення до Бога кожного, хто заблудився на дорогах життя, зв'язаний гріховними обставинами, струджений і обтяжений гріхом. Хочу звернутися до тих, хто ще не пізнав величі Божого милосердя і не схилив свої коліна для покаяння. Душе, ти довго перебувала в скорботі гріхів, не сумуй, прийди до сповіді, відкрий перед Богом твоє серце. Зроби це зараз, і ти будеш жити. У день, коли суддя неба і землі відокремить бур'ян від пшениці, ти переконаєшся, яка страшна доля грішників. Ти пошкодуєш про те, що не скористався часом, даним тобі. Не завжди весна буде оточувати тебе. Година смерті прийде несподівано. Невже ти обереш смерть в гріхах замість радості прощення? Краще пролити сльози каяття тут на землі, ніж втратити вічність у небі. Що ти відповіси на це? Навіщо тобі гинути? Чому б тобі не покаятися перед Господом зараз? Хай благословить тебе Господь і нехай дасть тобі покаяння.